Всім привіт, слава Україні! Сьогодні у нас друга частина по гойдалці балансир на дитячий майданчик. Ось гойдалка вже готова в такому вигляді. Метал весь прогрунтований. Ось така. Замовили в мене без фарбування, тому я не фарбував. Ось як тут вийшло заглушечкою гарно. Ось тут. Така доска кріпиться на чотири болта шістерки з двох сторін. Ось такі ручечки. Ручечки кріпляться теж на два болта шістерки. Ось така заглушечка тут на ручечках йде. Спинка. Ось так. От настільки буде вона бетонуватися в землю. Десь приблизно на метр. Ось тут спинки йдуть в такі зарізи. Спинки дуже крепкі, міцні. Тут вони ось так кріпляться. Гойдалка довжиною два десять, ширина доски двадцять один, товщина чотири. Висота спинки двадцять сантиметрів. Висота опори, це що на спинці, п'ятнадцять сантиметрів. Ручки п'ятдесят сантиметрів від спинки, висота двадцять п'ять, ширина двадцять п'ять. Тут у нас йдуть підшипники. Підшипник де внутрішній діаметр двадцять п'ять, е, тобто не двадцять п'ять двадцять, а наружний діаметр сорок сім. Труба для основного каркасу п'ятдесят на п'ятдесят. Заглушечки пластикові такого типу. Ось така гойдалочка.
Ось зараз продемонструю, наскільки вона вийшла виважена. Ось всього-навсього ось таких два сверла, ну це грам п'ятдесят максимум. От забираю, і вона вже пішла. Ходить м'ягенько, легенько, без всяких зусиль. Ось всього-навсього грам п'ятдесят, навіть може і менше, і вона тримає баланс. Всім дякую за перегляди. Підписуйтесь на мій канал, дивіться першу частину, як я її робив. Там є і зварка, і які розміри металу різати, і яка доска, і інші матеріали, які я вибирав. Гойдалка досить бюджетний варіант цей. <clears throat> Тому е, можу рекомендувати сміло, хто забажає таку робити собі. Не тяжка в виконанні. Тому всім дякую за перегляди, підписуйтесь на мій канал, дивіться мої інші відео, коментуйте, ставте лайки. До побачення.